Швиденько на виробництво. Класно, коли все працює. Хлопці десь, до речі, гуляють. Не знаю навіть де. Лазер працює, йдемо на глібочку, подивимося, що у нас відбувається. Як у нас з роботою. До речі, чотирьохвалкові вальці. Є якісь там детальки. Багато деталек. Ось Костянтин щось гне, у нас якісь профіля погнуті. Ага, я знаю, що деталь дуже цікава така деталь, що в неї гиби йдуть умовно в зворотну сторону. Тобто це ось такий ось кінцевий виріб. Вона як серед завтра, бо зазвичай ми все ж вигинаємо назовні, ну як виходить, чи всередину, а це навпаки. Ну, суть ось така. А нам деталька. О, да? І ось, в принципі, така от кінцева деталь. Влучно я зайшов. Цікавість в чому? Вона у нас зі скругленнями, тобто немає ніякої прямої діляночки, щоб її вперти. Ось Костя підказує, немає чим вперти. І тобто ми отак, якщо впремо, ми можемо десь промазати її. Тому вона гнеться від кількох, можна по дві, можна по 5, хоч і по 10. Робимо по 5, щоб була більша точність. І ніде нічого не з'їхало. Ну, от по 3 зараз будемо робити.